Доброго ранку! Ми з України і з вами компанія Удобно. Сьогодні в нас знайомство з Haier Jade. Це унікальний кондиціонер, тому що він є одночасно і кондиціонером, і мойкою воздуха. В нас вже є огляд цього кондиціонера повністю, а сьогодні ми побачимо, як він фільтрує воздух. Перед нами семпл з нашого фірмового стенду. Дивіться, це семпл, він не має теплообмінника, однак він працюючий. Ось це і є його електростатичні фільтри, які легко мити, коли індикатор каже, що фільтр потребує цього. А ось і другий. Зараз ми його встановлюємо. Вмикаємо кондиціонер. Ця пластина нам робить так, щоб кондиціонер не дув прямо на людину, так званий wind-free. Запускаємо фільтри. Yes.
І вони підіймаються, щоб перекрити воздухозабірник зверху. А ми це трохи прискорили. Тобто у внутрішній блок кондиціонера поступає вже колосальне очищене повітря, а знизу виходить або підігріте, або охолоджене повітря. Як вам зручніше. Унікальність цих фільтрів у тому, що вони дуже ефективні і багаторазові. Тобто їх достатньо помити під водою, і вони знову готові до роботи.
А ще унікальність цього кондиціонера, що він має зелений або жовтий, або красний колір. І це є індикатор забруднення фільтра. Крім того, звісно, він має self-clean, тобто самоочистку теплообмінників шляхом заморожування та оттайки. І що дуже важливо, це можна робити не тільки з внутрішнім, а й з зовнішнім блоком. Тобто ваш теплообмінник може бути найчистіший постійно від натискання однієї кнопки. Закриваємо.
Тобто, маючи цей кондиціонер, вам не потрібно додатково купляти дуже коштовні фільтрувальні пристрої. Цей кондиціонер вам їх повністю замінить. І з побажаннями гарного настрою компанія «Удобно».